Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя.
Варто вникнути в те, що саме говориться в Священному Писанні. Отже, в П'ятикнижжі Мойсеєвому в п'ятьох місцях згадується про цей принцип око за око, зуб за зуб, опік за опік, життя за життя, перелам за перелам, там у різних варіаціях, в різних книгах П'ятикнижжя про це говориться. Як ця юридична норма діяла в давньому Ізраїлі? Якщо відбулася бійка, і під час бійки один ізраїльтянин іншому вибиває око, і в того око витікає, то, пройшовши через судове розслідування громади, мав право претендувати той, хто постраждав і залишився без ока, претендувати на те, щоб у образника також було вийняте око. Смисл цього законодавства старозаповітнього – привести давній Ізраїль до розуміння, що ближній тобі є не чужаком, а рідною людиною. І тому, завдаючи біль йому, ти неминуче завдаєш, віддзеркалено завдається біль тобі. Ми є всі єдиним організмом. Тож варто розуміти, що принцип око за око і зуб за зуб дуже часто нами розуміється невірно. Справа в тому, що це не сліпа помста, а це принцип, згідно якого можна питати за ушкодження лише саме з тієї людини, яка завдала це ушкодження. Тут немає принципу і не працює принцип групової відповідальності. Тобто, якщо в якомусь роді і племені був той, хто нашкодив, то це не означає, що потрібно вирізати все плем'я. У святого пророка Ісаї є такі глибокі, зворушливі слова, які відкривають перед нами характер Бога. Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але якби і вона забула, то я не забуду тебе. Господь нас вчить, наскільки ми дорогоцінні для Нього. Кожен із нас є дитиною для Бога. І як би не важко це було в умовах війни визнати, навіть той ворог, який з протилежного боку полю бою, він є також дитиною Божою, як і я. І саме тому нас Господь приводить до того, що милосердя, воно має своє місце навіть в такому пекельному жаху, як війна.
Милость Его, аллилуйя.